У крутий шинок заходить мужик і каже барменові: «Мені 100 грам горілки». Бармен наливає та подає. Чоловік дістає з кишені мензурку та посвідчення. Контрольна закупівля 75 грамів, штраф $50. На наступний вечір ті самі особи. Чоловік знову вимірює мензуркою та знімає $50 штрафу. Потім питає бармена: «Слухай, ти ж мене впізнав, чому все одно не долив?» «Та мені простіше тобі півсотні віддати, ніж руку збивати через таких мудаків». Чоловік із дружиною прийшли до грузинського ресторану. До них підходить офіціант. Чоловік і каже: «Ми з дружиною вегетаріанці. Що б ви порекомендували замовити нам у вашому ресторані?» «Шановний, я наполегливо рекомендую замовити вам таксі». Сашко, як би відкосити від армії? Замути з донькою військкома. Так, але ж у нього син. Ну, якщо ти такий розбірливий, то йди до армії. Подруги питають у дружини програміста: «Оксано, а як Петро до тебе залицявся?» Оксана після хвилинного роздуму: «Комп'ютер показав». Розмова двох подруг. Учора запропонувала зустрічатися своєму гінекологу. А він що? Сказав, що роботу додому не бере.